Привіт, дружні! Мене звати Денис Дружній. Сьогодні ми з вами попробуємо ось такі вафлі. Але перед початком мене попросили передати привіт в коментарях. Пише Ярослав Шелустяк. Я лише один коментар зачитаю, всі решта відповім в коментарях. Постараюся. Привіт, дружній, ти дуже потужний, реально потужний. <laughs> 12 тисяч відео на каналі. Робиш для нас дуже гарний контент. Дякую, хоча не для всіх він гарний, але окей. Дивлюсь кожне твоє відео зі своїми друзями. Ми тебе любимо. Передай привіт Ярославу, Руслану та Юрі з Тернополя. Будемо дуже раді та вдячні. Коротше, Ярослав, Руслан, Юра з Тернополя, всім привітики від Дениса Френдлі. Дуже дякую, що ви дивитеся мій контент. І чим він вас, скажімо, вам подобається і ви реально любите його дивитися. Дуже дякую за підтримку і те, що дивитесь мене, як ви там написали, кожне моє відео. Дуже вам вдячний. Ну що ж, а тепер ми можемо перейти до заставки цього відео і їсти з вами Рошен вафлю. Ми їли з вами подібні Рошен вафлі, там, але це Зінкс, Зінс, це типу маленькі вафлі. Та, тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. О, ви тут щось побачите? А якщо тако, то нічого не побачите, та? Щось побачите, та. Вафлі Рошен Wafer Sandwich Thins, Milk Vanilla, молоко. Молоко, ваніль, ніль, ніль. Давайте їсти. Так, дружні, це відео буде недовго, тому сідайте зручніше, довго вас затримувати, скажем, не буду. Та, такі справи. Так, як тут вас видно, не видно? Ага, тепер добре видно. Так, поїхали. Мушу налаштувати перед запис. Точніше, вже запис, так. Так. А, то і так треба буде показувати. Коротше, ось таке. Ось таке тоненьке. А то ми їли з вами. Коротше, це та самий смак, лише то, що це тонкий Зінкс. Ну, тобто ми вже ці смак. Чекайте. Ми вже цей смак з вами їли. Але просто ми не їли такий формат, розумієте? Це трошки інакше, та. Тому поїхали їсти. Ось тако багато їх. Ну, давайте покажу. Ось такі маленькі ці Зінс. Типа маленькі, дрібні. Так. О, тому такі справи, дружні. Нормальок.
З'їмо ці всі. Так. Оцінка, оцінка, оцінка. 9 балів можна ставити. Смачне. Начинку можна їсти. Не порахували, скільки всередині. Ну нічого. Тут два слоя всередині. Метушаться, бо збираються на роботу. Батьки, та. Мама. Так, збираються. Ось такі справи. Ну, я люблю грубі вафлі. Там більше начинка, це лише один слой. Хоча, а в чому проблема? О, от тобі вже третій слой вафель. Ну, <laughs> питання, а? Угу. Ну. Хоча тоненькі теж нічого не маю проти, теж смачні. Тут чомусь мені тонкіше більше сподобалось, ніж оці три за раз, як я їх забрав. Добре. Спробуємо окремо вафлю, окрему начинку, якщо можливо. Не дуже можливо. Та, вони не дуже то даються вибратись. Але, ні, даються. Ось я вибрав вафлю. Вибрав начинку. Не знаю, щось трохи, я вибачаюся, щось дихаю хірово, не знаю. Вафля, коротше. Вафля. 8. Так, тепер начинка. Збираємо всю начинку. Начинка. <laughs> Начинка 9.
Так. О, тепер я рівно вибрав. Бо я ще раз беру начинку. Так. Ну, начинка хай буде 9, смачно. Угу. Жаль, я каву випив. Був би з кавою спробував. Ну нічого. Без напою. Є вчорашній чай, який мене допили, але він херовий. Буде без напою. А ми вже можемо подібні, ну, ще раз купити цю вафлю і тоді з кавою попробувати. Не знаю, чи треба цього. Коротше, подивлюсь. На 8 балів, думаю, підійде це. Не знаю, сказав 9, напевно на 8, так. Дві вафлі. Ну, знаєте, приходять від вас коментарі і удивляюся. Дивуюся. Удивляюся по-російськи. Чого, типа, як вони, ну, їм подобається мій контент, якщо я постійно лише їм на відео. Але деколи щось і цікаве можу розказати. Так, погоджуюсь, але <laughs> головне, ну, у дужках. Деколи, так. Чи в лапках, та, але все-таки мукбанги, всякі це контент про їжу, і набирають купу мільйонів переглядів, є ASMR мукбанг, навіть може бути 10 мільйонів, 5 мільйонів можуть дивитися людей, ті, хто це знімає, популярні канали. Отого Нікокадо, Авокадо, скільки у нього ж там купа мільйонів підписників на каналі. У нього там купа і каналів, але на одному щось я не знаю, скільки 15, я просто не слідкую за ним, не знаю, десь 10 мільйонів чи що. Більше 10 мільйонів, думаю, має. І багато переглядів, та. І то все дивляться, та, купа мільйонів переглядів, та. То якщо його дивиться, як він їсть, чому не можуть мене дивитися і теж їм подобатись. Так що все, може. Можливо, все, та, коротше. Тому приємно, дружні, дуже приємно.
Ось такі тонкі. Я ще відкрив був шоколадні, зараз покажу. Ну, ці чорні. Там вже якби чорного шоколаду не особо чути, але трохи чути. Бо це молочна ванілля, то шоколадні. Не знаю, чи буду то їсти. Напевно, не буду. Все-таки трохи чорним шоколадом та й чується, так. Ну, чую чорний шоколад. О, таке саме. Сінкс Кокоа, типа шоколадні, так. Не кажу, що це їсти не буду, бачите, тут уже набагато інакше. Мені ваніль подобається, а це не дуже. Та не то, що не дуже, взагалі. Це ж та сама вафля, що ми тоді пробували з вами з чорним шоколадом, що я навіть тоді не доїв. <clears throat> Того року чи перед того, та. Тобто я це ненавижу особо, та. Але просто вони тут тоненькі такі, що коли ти їш, то особо не чуєш того чорного шоколаду. Тому такі справи, та. Ну, не знаю. Але я трошечки відчув, ну таке, не хочу зараз перебивати смак цим гарним смаком, бо то не гарний смак. Добре, дружні, на цьому все. Мене звати Денис Дружній. Відео підходить к кінцю. Надіюсь, вам сподобалось. Та, це можете собі купити, хоча зуби я чую. Тепер уже проявляється, чується. Не знаю, так лікував зуби, що все одно, як я їм щось, вчора їв холодець холодний, то все одно боліли зуби. Не знаю. Боліли зуби, треба чи доліковувати, чи що робити, не знаю. Коротше, з вами був Денис Дружній. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, дружні. Побачимось в наступних відео.